Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Це дійсно прямий спеціальний етер, який ми тут спеціально з колегами для вас створюємо. Шановне панство, найближча година ознаменується ще щонайменше двома великими темами. Поговоримо про зустріч Дональда Трампа і Владимира Путіна. Ну, принаймні до кінця року її не буде, заявляють в Москві. І також речник Кремля запевняє, що Росія не знає про результати американсько-українських переговорів. Принаймні станом на зараз. За коротку мить ми про це поговоримо. І за 25 хвилин надважлива тема – фронт. Сіверськ. Росіяни затягують в місто піхоту. Це випливає з аналітики мапи Deep State. Власне, ситуацію на фронті. Ми закриємо цей етер. Ну а сама тема з'явиться за 25 хвилин. Просто зараз привітаюся з нашим наступним співрозмовником. Ви його і так добре знаєте. Блогер, журналіст Роман Цимбалюк з нами на зв'язку. Рома, привіт.
Привіт, Олеже, привіт всім, героям слава.
Героям слава, слава Україні. Та. Отже, Дмитрій Пєсков запевняє в тому, що, ну, по-перше, не буде зустрічі до кінця року. Я не знаю, чи це якась там сенсація, ну, бо тут до кінця того року лишилося якихось там парунадцять днів. Але є і друга частина, яка полягає в тому, що нібито росіяни не поінформовані про хід переговорів американсько-українських. Чи варто десь там припускати, що це подібне на правду?
Ні, це називається нести пургу, і Дмитрій Сергійович, так, здається, Пєскова кличуть, він на цьому спеціалізується, і насправді таким чином вони говорять, да ми взагалі не в курсах, що там, де там, ми просто ведемо війну, продовжуємо її вести, плануємо її далі вести, і на американського діда ми, в принципі, особливо не зважаємо.
Угу.
Те, що він там надуває щоки, розповідає, скільки він передав Україні джавелінів, їм наплювати. От про що він говорить. Тому цей сигнал треба сприймати саме через цю призму. Ну і насправді ці заяви про зустріч, яка не відбудеться, чи колись вона відбудеться, скоріш за все, вона не відбудеться ніколи. І взагалі, як на мене, Дональд Трамп, він повторює шлях раннього Зеленського, побачити Путіна, подивитися йому в очі і домовитися про мир. Так от, американський президент, він свій шанс використав, він його побачив, результат ми всі чудово знаємо, бо його нема. А всі решта заяв американських, ну вони, я так розумію, поспішають, хочуть зробити винними Україну в цьому, але ж всі все чудово розуміють. Причому і в Сполучених Штатах в тому числі. Поспішають вони, бо Різдво, а потім вибори в Конгрес, де з таким підходом до світу у Дональда шансів не дуже та багато.
Ну, та, тут певний електоральний цикл він накладається, звичайно, хоча я думаю, що не він є основним, а якраз там спосіб мислення і принцип мислення американського президента, та на що він готовий піти і якою ціною. Те, що зараз відбувається, намагання, ну, фактично втиснути ось цей план на умовах Росії, де там є спірне питання територій, так це формулює принаймні український президент, інші контроверсійні питання. Чи ти вбачаєш можливість, що там поза інтересами або над головами України і європейських столиць такий діл може бути реалізований? Чи запобіжники все ж є?
Ну, я так розумію, що між Сполученими Штатами і Росією цей діл вже започаткований. І по великому рахунку Володимир Путін купив у Дональда Трампа український Донбас і ще якісь українські території. Єдиний нюанс, що у Дональда його нема. Це українська територія, там не ведуться бої і там українське військо. Тому, власне, тут нема про що говорити в даному випадку, як на мене. І нашому американському дідусеві хочеться новому сказати, що якщо ти постійно підкреслюєш, що ти нічого Україні не даєш, то ти і не впливаєш на цю ситуацію. Звісно, всі звикли так дивитися на американців, як на людей, позиція яких заслуговує увагу. В принципі, всі слухають Дональда, але ж процеси відбуваються незалежно від його слів і дій. Це просто важливо. Ну і навіть ви навіть в новинах сказали про це, що навіть Камбоджа і Таїланд не слухаються Дональда Трампа. Ну, а тоді нам то що? Нам пропонують наступне американці. Ви вийдіть з території Донбаса, а далі подивимося, що буде. Ну, ступень якби аналітичності такого підходу, вона трошечки дивує. Наразі, якщо так от відверто, то українці в особі президента насправді дуже відкрито і чітко питають: ну добре, от ми вийшли з Донбасу на догоду Трампу, а Трамп, відповідно, хоче догодити Путіну. А якщо Росія піде далі, що ви будете робити, наші дорогі партнери? Будете облизувати цього рижого чуба? Ну, будь ласка, можете це починати робити прямо зараз, не обов'язково це робити. І питання ключове – це ще так звані гарантії безпеки. І вочевидь, що американці не хочуть брати на себе жодних зобов'язань, не хочуть відповідно ратифікувати відповідну угоду в Конгресі. Хоча, як на мене, будь-яка <laughs> угода, будь-який паперець, який виключно базується на словах, він нічого не вартий. Навіть ратифікація в цьому американському конгресі, бо сьогодні вони одне говорять, потім у них президент зміниться, <laughs> він може нести ще більшу маячню. Ну, в теорії має бути її менше, але ж ніхто не знає, як воно буде. Тому, насправді, нам американці нічого не пропонують. Оце треба просто зафіксувати. Вони, нам не допомагають зброєю, не допомагають грошима, а вони тільки допомагають нам дивними порадами. Ну, поради слухаємо, відповідно, з серйозними обличчями. Ніхто не посилає американців. Можна навіть зараз проговорити цю фразу. Ми ще поборемось за нашого Трампа. Я розумію, що зараз слухачі дехто думає, треба переключити радіостанцію. Не треба переключати. Це треба виходити з реалій. У них такий президент, від цієї держави багато чого залежить, тому треба з ними працювати. І якщо вони несуть маячню, то дипломатично треба їм сказати ні. Ну, а колись настане час, і можна буде навіть послати. Ну, якщо буде потреба. Ми ж все ж таки...
Якщо буде кого, бо ми розуміємо, що політика – це справа мінлива, нині на посаді, а завтра вже без посади. Ну так, принаймні, це працює в демократіях. Ось цей оптимізм, до речі, Рома, який ми простежуємо зараз від людей, ну, яких важко звинуватити в заангажованості з Росією. Представник Трампа Кіт Келлог, та з Стівом Віткофом ми не плутаємо, говорить про те, що зараз ми перебуваємо на так званих останніх 10 метрах до завершення війни. Це був Національний оборонний форум імені Рональда Рейгана. Там, власне, ця заява пролунала, і те, що говорить про це, як я вже сказав, не Стів Віткофф, не Джаред Кушнер, навіть не Марко Рубіо, а все ж таки Кіт Келлог. Про що це може свідчити? Ну і наскільки там, скажімо, ці вежі впливу, вони і мають реальний вплив навколо Дональда Трампа?
Ні, там нема веж. Вежа – це в іншій столиці. Я розумію, що навіть якось так ми внутрішньо ставимо знак рівності між, <laughs> відповідно, Москвою і Вашингтоном, але все ж таки різниця велика. Що стосується заявки та Келлога про те, що ми в 10 кроках від припинення вогню, це просто маячня. Це просто, вибачте, bullshit, як говорять американці. У них зараз прийнято, демонструвати оптимізм, що вони майже домовилися. Щось подібне говорить, іншими словами, постійний представник США при НАТО Уітакер теж каже, що от такий прогрес, ще трошечки, ще чуть-чуть. І ми всю цю маячню, чуємо на протязі останніх місяців, і виключно від американців. Росіяни насправді прямим текстом заявляють, що вони готові воювати, продовжувати воювати, і начебто росіяни не вмирають. Ну, можливо, їх просто не рахують. Це ближче до правди. Тому цей оптимізм, ну, такі, знаєте, дипломатичні слова. Як кажуть дипломати, не тільки українські, а у всьому світі, поки не погоджено все, нічого не погоджено. Тобто, якщо вони говорять, що залишилось тільки два питання, ну, території гарантій, ну, насправді це означає, що решта питання вони просто не принципові, їх погодити не складно. Тому ця людина, про яку ви згадали, зрозуміло, що він перебуває все одно ж в команді Трампа. Він там начебто написав заяву на звільнення, що він хоче піти з січня. Ну, тоді тим більше його слова нічого не варті. І, між іншим, причина, чому Кіт Келлог зібрався йти з посади, то він просто не погоджується з односторонніми поступками Сполучених Штатів. Начебто так було заявлено американськими ЗМІ. Якщо він, а, звільняється з посади, якщо б, він, знову ж таки, каже, що йому не все подобається, то на підставі чого ми можемо робити припущення, що ця історія про 10 кроків до миру щось більше, ніж просто красиві слова.
Стратегія національної безпеки Сполучених Штатів і реакція Кремля на цей документ. Ну, вона схвальна, вона позитивна. Кремль вітає цю стратегію і говорить, що значною мірою вона збігається з російськими поглядами. Вперше, фактично, Москва в таких дефініціях з такою емоцією зустрічає подібний документ. Чому так вийшло? Ось ця збіжність, скажімо так, того, що містить цей документ, і, скажімо прямо, російських інтересів.
Вони виходять з одної точки зору. Кажуть, якісь великі люди в минулому сказали: розділяй і володарюй. Тобто вони і Російська Федерація, і Америка при Дональді Трампі хоче, щоб Європейський Союз було знищено, щоб були підсилені всі протиріччя, це ж велика кількість держав, щоб в ідеалі вони почали воювати один з одним. Насправді російські пропагандисти прямим текстом говорять про те, що говорять і мріють одночасно про те, що має бути створений священний американо-російський союз, і вони будуть воювати з нацизмом в Європі. А хто такі нацисти? Ну, в принципі, нас теж називають нацистами, але практика ж, вона ж знову говорить про що? Тут після Другої світової війни розумна людина, здається, Черчилль сказав, що в майбутньому нацисти і фашисти будуть називати себе антифашистами. Це якраз про сучасну Російську Федерацію. Ну, і такі цікаві тенденції ми зараз бачимо в Сполучених Штатах. Ну, тут ми знову ж таки паралелі не проводимо, бо Сполучені Штати занадто великі і демократичні, про що ми вже сьогодні говорили. Тому зрозуміло, що ідея послабити Європейський Союз росіянам дуже і дуже подобається, бо чим слабше Європейський Союз, тим вага Російської Федерації на континенті буде більше. Чому це потрібно американцям? Насправді дивно. Вони з одного боку, якщо так примітизувати, хочуть позбавитись конкурента на світовій арені, в торгівлі і так далі, і так далі. Але ж я завжди думаю, раз ви зібралися конкурувати з Китаєм і визнаєте, що це потуга така, що може зламати в тому числі велич американську, то вам навпаки потрібні сильні союзники. Ну, це так на перший погляд виглядає. Тому я думаю, що цей підхід, він або з Трампом, або без Трампа по відношенню до Європи буде змінений. Ну і так, звісно, цікаво, як вони там прописують ці речі, що будуть підтримувати євроскептиків, тобто політичні сили в Європі, які виступають за там або послаблення ролі Європейської комісії, або взагалі на розвалу Європейського Союзу. Вважаю, що в Європі, як тільки почнуть європейські політики проговорювати вголос, що пропонується, ну тобто повернути кордони, повернути мита між товарами, бо люди ж вони так влаштовані, вони починають щось цінувати тільки коли воно зникає. От у нас така історія, наприклад, з електроенергією. Так? Ніхто ж особливо не запарювався з цього приводу, бо вона завжди була, ця електроенергія. Зараз її трошки стало менше, або її взагалі немає. Ти такий, о, так це досягнення. Так от, такими речами, на таких прикладах і європейцям треба просто перерахувати, що навіть угорці можуть вільно торгувати своїм токайським вином в Португалії. Ще не знаю, хто там його буде пити, але факт залишається фактом, що це відкритий ринок, відкриті кордони, це свобода працевлаштування, переміщення, свобода волі, віри, ну і багато чого. А їм пропонують закритися самим в своїх національних квартирах, ну і в угорському варіанті цілувати в дупу Віктора Орбана. Бо в такій ситуації, коли вже не буде зовнішніх чинників, то можна і вибори проводити по російським лікалам, ну і так далі.
Ну, якщо говорити про запит росіян, про ось це намагання, знову ж таки, творити свій порядок денний в європейських країнах, тут питання, наскільки лояльність населення відіграє роль, чи все ж таки вони діють іншими методами. Я про це питаю в контексті заяви, яку зробив екс-командир сухопутних військ Росії Владимир Чіркін. На українському прикладі, насправді, тут можна це продемонструвати. Він говорить про те, що росіяни помилялися і думали, що 70% українців за Росію, натомість 30% проти, а з'ясувалося все навпаки. Я зараз не буду, знаєш, займатися верифікацією, говорити, питати, звідки взялися тих 70, що то за соціологія така. Там, це абсолютно невдячна справа, якщо ми говоримо про російську позицію. Але ось цей елемент лояльності населення, що він означає для росіян?
На російського населення, да вони взагалі на нього не зважають. Чи мова йде про українців?
Я думаю, що можна і говорити і про всередині, але так само і про лояльність, якщо ми говоримо про експансію ось цю політичну російську, там Угорщина, ти приводиш цей приклад, інші приклади.
Я просто...
Чи лояльність населення тут відіграє для них роль, тобто зовні?
Ну, давайте просто зафіксуємо. Ця теза про те, що Путін помилився 4 майже роки назад, коли почав повномасштабне вторгнення, вона звучить досить часто в Росії. Якщо врахувати, що це диктаторська система, і ці голоси звучать там на майданчиках 10 рівня, це ми просто це чуємо, в Росії цього не чують. Але висновок який? Путін просто дебіл, вибачте. <laughs> Ну як по-іншому можна було його характеризувати? Тобто це говорить, що вони взагалі ніфіга не відстрілюють. От про що це говорить. Не в частині настроїв в Україні, но і в решті Європи. Бо тут там же є ж теж така дуже цікава річ. От ці турбо-екстраправі партії, вони ж, якщо ми вже про Європу говоримо, то зрозуміло, що їх риторика кремлівському вуху набагато приємніша. Але як вони будуть діяти, це ще велике питання. Навіть в АДГ там декілька є блоків, які по-різному ставляться на те, як будувати політику з Російською Федерацією. І насправді, от, ну, візьмемо тих самих німців, вони, можливо, люблять російський газ, російські гроші, але вони, навіть ці люди, не хочуть, щоб Росія була ближче до них. І це от важливий аспект. І тому, якщо ми от на це все дивимося, Ну, Путін 4 роки назад помилився. Я думаю, він і зараз помиляється. І от це їх підхід. От чому у нас зараз в Україні всі трошечки так засумували? По-перше, росіяни, ну, вони вміють от цю історію, ну, демонструвати, що все у них гаразд. От просто все у них гаразд. Ще трошечки вони обов'язково переможуть, а Україна обов'язково там, ну, замерзне, зникне і так далі, і так далі. Так вони це постійно повторюють впродовж багатьох років. І, як на мене, то треба підтримувати сили оборони, і рано чи пізно вони здохнуть, а ми ні.
Ну так, тут, <laughs> знаєш, ти говориш засадничі речі, абсолютно правильні і засадничі. Якщо говорити про поточний момент, натомість, та те, яким чином в Росії і в оточенні Владимира Путіна можуть ставитися до ось цих ніби домовленостей, це те, з чого ми з тобою починали. Є припущення людей, які себе називають російськими опозиціонерами, там деякі з них стверджують про те, що нібито зараз Владимир Путін зазнає тиску щодо цієї угоди, аби він пішов на домовленість з Дональдом Трампом по Україні. Чи ти бачиш взагалі можливість реалізації подібного сценарію? Тому що так виглядає, що нема потреби тиснути на Владимира Путіна, бо його візія, американська візія, або трампівська, коректніше сказати, візія, мало чим відрізняється. Ну то для чого тиснути?
Тут ми маємо поставити питання, а Дональд Трамп тисне? Наразі це не спостерігається, цей тиск.
Угу.
Він, ну, по-перше, політичні слова, вони ж мають значення навіть з боку Дональда Трампа. І впродовж майже цілого року він розповідає про те, що Путін хоче миру, і ми всі наближаємося відповідно до режиму припинення вогню. І про це говорять всі, в Штатах дуже багато, а росіяни насправді жодним чином це не підтверджують за будь-яких умов. Тому те, що там тиснуть на Путіна, ну, я цього не бачу з американського боку. А коментарі російських так званих опозиціонерів, ну, слухайте, це окремий жанр. Здебільшого вони можуть викладати курс, як все втратити і нічого не зрозуміти, як на мене.
Російське суспільство, я не знаю, чи тут буде доречне слово, але ну населення, отак скажімо. І те, як це населення, як змінюється ставлення до війни серед цього населення. По-перше, чи є якісь, ну, приблизні, бодай, заміри, чи відбувається якась зміна від 2022 року, і наскільки ця зміна, якщо вона є, вона там має, якщо не прямий, то бодай опосередкований вплив на поведінку Владимира Путіна.
Та це зрозуміло, вони просто хочуть, щоб все зупинилось. Ну, от якщо у росіян запитати, якщо прийде Буданов і Малюк в квартиру кожного росіянина і запитає, що ж ти хочеш насправді, і тобі за твою відповідь нічого не буде. Він скаже, давайте просто прекратим стріляти. Ну, приблизно те, що колись пропонували і американці, але зараз вони трошечки свою позицію скоригували в бік Російської Федерації. Ну, що, чи це суспільство, це питання, населення там, яке проживає, воно живе в злиднях, воно живе в невпевненості, їм дуже не подобається, коли в Чебоксари прилітають українські дрони. І, в принципі, більшість, як на мене, там 2/3 цього населення, вони займають позицію таку, аби пережити фізично самим війну і не брати в цьому участь. Там є, звісно, процент людей, які підтримують нашу державу. Ми про них рідко говоримо, бо їх не видно і зрозуміло чому. Ну і є так звані зет-пацюки, які до Лісабона збираються йти. Ну, це зрозуміло. Але ж більшість, ну, така, от вони в стані амебі перебувають, і ми не можемо їх як то, відчути цей імпульс. Чому? Бо вони банально мовчать і зосереджені на власному виживанні, як я сказав.
Ну, а російська пропаганда, яку вона роль відіграє надалі, тому що <laughs> от останні прояви, українські медіа про це пишуть, та програма «Вісті неділі», це з того, що я розумію, це програма, яку веде Дмитрій Кісільов. Там вийшов дуже такий цікавий сюжет. Значить, репортер Андрій Григор'єв розповідає про те, що нібито Олена Зеленська, перша леді України, організовує проєкт, який займається, скажімо так, делегацією або висилкою в рабство українських дітей за кордон. Ну, знаєш, було би смішно, якби не було би так сумно. Я говорю про саме російську пропаганду і те, наскільки вона абсурдна. Що можна сказати про сприйняття ось цієї так званої там першої кнопки чи найпопулярніших цих каналів від початку війни і до зараз? Чи вона змінюється?
Ні, ну вони продовжують це дивитися. Ті, хто постарше, думають, йо-моє, яка вона погана, ця Олена Зеленська. Я, відповідно, цьому Григорію хочу додати. Чувак, <laughs> ти саме головне забув. Ви ж нещодавно розповідали, що Зеленський або Зеленський разом з дружиною купили Мерседес чи якийсь інший автомобіль Адольфа Гітлера. Чому ви ж це не вклали? Це ж якби все має бути, значить, що вони скуповують майно Гітлера, скуповують нерухомість в Лондоні, торгують українськими дітьми. Ну, я от просто допомагаю, якби, що ви так цілий пласт викинули з цієї історії. Це розраховано на російських дебілів. Ну, якщо їм від цього легше, я просто навіть поставлю питання так росіянам. Вас яким боком це стосується? Насправді ніяким. Ну, так їх навчили за останні 11 років жити виключно українським життям. В Росії ж новин як таких немає.
Ось тому <laughs> навіть.
Ну, тому так. На фінал є новина, от буквально, але ми навчені своїм досвідом, і так як ти говориш, нас це не стосується, і ми до цього не причетні. В Івановській області Росії впав вантажний літак Ан-22, який належить Міністерству оборони. Але нас це не стосується, і ми до цього не причетні. Цим закінчуємо розмову. Я вдячний тобі, Роман Цимбалюк, блогер, журналіст, з нами на зв'язку. А далі будуть новини.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.